Привіт усім, хто цікавиться та є поцінювачем прекрасних ароматів. До вашої уваги парфумована вода La Panthère. Гламур та харизма у флаконі, сучасна класика, класика поза часом, аромат на мільйон, справжній французький парфум, втілення хижої жіночності, гнучкості, грації, одні компліменти для нього від мене. Аромат про характер, про силу і водночас слабкість, про магнетизм, про жінку. Пантера – це символ французького бренду Cartier, відомого передусім виробництвом люксових коштовностей та годинників. Ювелірні вироби від Cartier прикрашали та прикрашають не тільки багатьох відомих акторів і співаків, але також і членів різних королівських сімей. З цього зрозуміло, яка недосяжна вартість цих витворів мистецтва. Всі аромати з назвою La Panthère створені парфюмером Матильдою Лоран. Образ пантери для цієї фірми має особливе значення. Пантера – це прізвисько Жанни Туссен, яскравої особистості, ікони бренду, креативного директора фірми протягом багатьох років та коханої самого Луї Картьє. Почалося все з наручного годинника, прикрашеного леопардовим орнаментом. Саме завдяки рекламі цього годинника, на якій Жанна була зображена з пантерою біля ніг, вона і познайомилася з Луї Картьє. Потім в прикрасах та на інших виробах фірми почали з'являтися власне фігурки пантери або леопарда. Тепер про нашу парфумовану водичку. Неприборкано пристрасний аромат, який приваблює, немов погляд найнепокірнішого звіра у світі. Це квітковий шипр із густими фруктовими нотами, де присутні клубніка та ревінь. Делікатний фоновий дубовий мох створює ефект м'якої замші або шерсті, ще й з мускусною пудрою на деревному фоні. Пантера, очі, ночі. Він темний, але водночас біла гарденія плюс мускус надає образу світла. Таке неймовірне поєднання. Для мене це ще й запах дорогих прикрас. Цей аромат вечірній, святковий, стійкий, шлейфовий, компліментарний. Вас почують, побачать, впізнають.
Взагалі-то пантера небезпечна хижа велика киця. Вона не боїться людей, але людям потрібно її боятися, особливо коли вона полює на здобич. Але парфум не про ту кицю, яка небезпечна, а про ту, яка вже сита, задоволена, лежить на гілці дерева, гріється на сонечку, шерсть на ній блистить. Флакон La Panthère з одної сторони ніби все просто, але з другої ось ця 3D-картинка із мордочкою пантери плюс золото – це, як на мене, шедевральна задумка. Дівчата, якщо коротко описати аромат La Panthère, це запах золота та діамантів. Знаю і впевнена, якщо ви ще не власник цього парфума, то рано чи пізно він у вас все ж таки з'явиться. Рада буду, якщо вам сподобався мій огляд і був корисним. Запрошую переглянути ще й попередні. Любимо, віримо. Дякую за увагу, друзі!